Що красотуся Туся прийшла? Туся прийшла, красотуся. Да. Да, да, милечка, да. Прийшла, заглядає, да. Лікую, очко лікую, носик капаю, таблетку пихаю. Тоже не дружить зі мною. Вже як бачить, що я десь підходжу чи проходжу мимо, починає тікати на всяк випадок. Єдиний тільки кого лікую, Янко ще не дуже тікає. Але коли бачить, що починаю наближатися з якимись капельками або з чимось в руці, теж тікає. Тече носик, тече очко. Так, Данко, стоять. Данко, стоять. У Данко теж вже очко закисає і починається набряк слиз. Ой, набряк повік. Чи вік. О, мишку знайшли десь. Де вони їх ховають? Де вони потім їх достають? Але де же ж ховають? Головне, що вони знаходять. Так, Василій. Я тут макарони одних ховаю. А Васька вирішив пересчитати, скільки штучок я вже заховала. Чи скільки я оставила на них на всіх. Так. Так. Кнопочка. Кое-хто пішов вже, да, в комнату ховатися. Пушинка на віконечку сіла. Я тебе не трогаю, не трогаю. Так, а у мене тут. А, ні, не так. А як? Значить, ось так. А в мене ось вже пухнастий воротничок є, руденький. Руденький, гарненький. Так, ну, в общем-то, трохи помощників відсіялося, а ті, що залишилися, зараз будуть допомагати мені не тільки макарони перераховувати, а ще й навіть салатик робити. Салатик я сьогодні буду знову робити новенький, знайшла в інтернеті такі знов з бурячком. І тільки що з м'ясом курочки. Ну, то він був слоями, а я буду робити мішаніну. Мамі так зручніше їсти, більш нравиться. Завтра хочу з'їздити сама за кормом, за жидким кормом. Так, а Мелюшка у нас, як завжди, все время суток восідає зверху. О, можна роз... випрямитися.
Міледюшка пішла. Ті мій такий воротничок. І ось ось є в мене так, такий пирізячок. Пирізячок мій, мій гарненький, мій маленький. Так, мій пирізячок. Хм. Девочка моя нежна. Нежна моя така девочка. Так. Бандит мій малий. Така е, умилительна мордашка, але це так обманчиво, це така трошечки зміючка підколодна, тому що вона так сидить, таке, таке янголятко, а потім як наморщить лобіка, як укусе. Оча, оча така, да, мілашка кросечка. Іду, іду, Амелія. Так, Амелія зараз буде злазити. Отак у нас це происходит. Так вони випригують, я підходжу, вони стрибають наверх. Некоторі навіть гукають, сидять дотошно, щоб я підійшла, підсадила на шкаф, а потім гукають, щоб я познімала. Да. Угу. Ну, так, так воно у нас живеться.